Багато лазерів різних на калібровочку знову попривозили. Бачите, різні моделі є. Все по-різному, та про деякі трошки розповім вам. Дектіми в курсі, що за моделі, на них відео я знімав, це у нас три де моделька. Працюють вони непогано, претензій поки що до них таких немає. Думав, що будуть проблеми з кнопочками. Два рази привозили по ремонтах, чомусь розсипалось, ну поки що більш нічого не чути. Працюють все нормально. Буду далі знімати відео, будемо дивитися, якщо будуть привозити такі. Тут у нас, напевно, калібровочка тільки десь все. Бачу, маятник все працює. Можливо, десь впав лазерний рівень, потрібно перевірити, відкалібрувати. Такі нюанси з дектімами. Далі дивіться, хілди. Які хілди у нас? Що зразу скажу про лазери. Хтось, можливо, хоче сам щось попробувати зробити. Коли зовсім, ну, якби людина взагалі там не розуміється нічого, розбере його, то зробить ще хуже, як було. Якби, то з цим будьте акуратно. Отак як в цій модельці взяти, тут, видно, людина хотіла відкалібрувати, не вийшло, відірвали проводки там тонкі і от такі нюанси. І все одно відправили до мене на калібровочку. Тому, якщо самі пробуєте, беріть якось там акуратно, щоб ті проводки не рвати. Ну і крім того всього, тут маятнику в самому низу викручений був е, один болтик. Такі малесенькі, малесенькі вони є. Їх взагалі не треба було зачіпати, ну він думав, можливо, що ними він може відкалібрувати нижній горизонт. Ні, коли нижній горизонт треба відкалібрувати, ви калібруєте повністю маятникову систему, вам буде набагато проще, відкал-, ну, простіше відкалібрувати, бо ви собі відкалібруєте низ, маятником виставите, а тоді вже перевіряти все остальне. Ось так воно треба робити. Тому самому я б не рекомендував би туди руки пхати, лучше відправити і зробити, не завжди воно дешевше вийде. Коли зробите щось хуже, то ще дорогше вийде. Різниця між хілдами, бачите? Якби подивитися, дві одинакові хілди, ну насправді вони зовсім, ну якби хтось інше по-іншому <laughs> робить їх, ну якби, ну роблять все, якби підробки, наклейки клеїть, де все. Ну бачите, включається навіть по-різному, дивіться, як цей. Бачите, раз, два, три, цей чотири, а навіть звуки, інші звуки. Та і на акумулятори подивитися, тут є щось написано, тут нема щось написано, нічого. Ну це таке. Зараз гляну, подивлюся тут. Вроді би, напевно, що тут йде також алюмінієві. Бачите, тут во, йде алюмінієві, ці, що я казав, бо є, що пластикові ставлять, то вони геть погані. Саме і низ маятника. А тут алюмінієві, то ще працювати будуть.
Також будемо перевіряти тільки калібровочка їм, я бачу. Ось також Хілда, бачите, теж інша башні, навіть якісь, а тут башні, певно, мінялися, мінялися, ось ці башні мінялися, бо їхні стандартні ось такі. Також він вже бачив падіння і не одне падіння. Коли вже дві башні міняли, то вже він добре щось бачив. Будемо перевіряти, дивитися. О, працює, працює. Все, у нас він працює. Будемо дивитися. Лінго. Це все так, так само можна порівняти, як і Хілда, як і все. Бачите, воно все ідентично зроблено. Акумулятори так само підходять. Тобто всі роблять під один корпус, все під один, наклейки інші, кольора різні і все. І собі там рекламують, продають. Тобто тут відрізнятись по роботі, по тому всьому нічим не буде. Він, ану, працює. Працює, гойдається, бачите, він стойко вже не стоїть, бо вже він впав добре. І відломилися ось такі нижні ціво. Все є, все заміниться. Одне добре, що до таких моделей вони всі запчастини одинакові і запчастини до них є. Проблем немає з цим. Так що працювати буде. Ну, захист від пилюки вологи тут там ніяких в них всіх. Тобто, коли грязні такі роботи, пилі багато, то назбірується, там потім починаються проблеми. Ну, це таке. Це таке, звичайно, це є бюджетні варіанти лазерних рівнів. Ось також можна розглянути Пракмані. Він також до бюджетних варіантів відноситься. І бачите, все похоже зроблено, просто немає дисплею, заряду акумулятор. Ну і все. Тут вже у нас навіть низ іде дюраль, а тут пластик. Ну, при ударі він більш крепший буде витримувати удари. І ось такий Сварог. Це вже, я не знаю, ну дуже старий, напевно, він, цей лазерний рівень. Сварог, вони відносяться до такої лінійки, як Клубіона, і Е шістнадцять Р, і Е шістнадцять. І Сварог також чотири D модельки були, вони так зеленого кольору також були. Це просто один той самий завод робить, і я скажу, що в загальному, що ті Клубіони, що те все, вони працюють добре. І проблем ніяких немає. Просто бачите, ну бачите, це стара моделька. І вона ще в робочому стані. Це дуже стара модель. Також його відправили на калібровочку, ну тут десь кнопки погубили. Кнопки тут сенсорні йдуть. Заклеїли скотчем, добре, що скотчем заклеїли, бо пиль насипеться і будуть проблеми. Захист них від пилюки вологи також хороший.
Якщо щось з цих всіх вибирати, то лучше вибрати, ну, от як Сварог, як Клубіону, тільки новіші модельки, ці старіші. Є новіші модельки, вони зеленого кольору, чорного, зеленого, бо вже чорного почали випускати, це Клубіони почали чорного кольору випускати. Але вони всі, от на вигляд, так, також, як Хілду я вам показую. І от Лунго ці. От вона ідентична, просто кольора різні, де все. Також і Клубіона, і Сварог, вони ідентичні. І просто що в них, ну, ну, різні кольора. Оце таке. І покажу вам ще одну модельку. Тут взагалі відправили вже розібраного. Вже допомагають мені, бачите, розбирають. Дають розібраного вже, щоб я вже тут лишній раз не відкручував. Ось. Розібрали, башні лежать, все лежить. Видно, людина пробувала сама відкалібрувати, і я взагалі не знаю, чи він включиться даже. Зараз ми подивимося, можливо, так само порвали тут. Да, навіть не включається. Певно, провода повідривали. Побачили, нічого не вийшло, і так вже й відправили мені його на ремонт. Ось такі нюанси. От так просто от кажу вам, що людина пробує сама зробити і, ну, не виходить. Да, деколи хочеться руки всунути, попробувати. А можливо, вийде. Я собі і час зекономлю, і кошти зекономлю. Ну, але так не виходить. Тому якось таке відео. Буду зараз цим всім займатися, буду це все калібрувати, ремонтувати, що потрібно. І буду старатися вам піднімати ще багато всяких відео. Всім пока.